Вітаю всіх! Інформаційний випуск новин «Час пік» до вашої уваги. Підсумовуємо новини середи. Синоптики попереджають про можливі підтоплення, зсуви і селі в області. А все через надмірні опади, які спостерігають від 17 січня і які продовжаться у найближчі 2 дні. На річках Закарпаття очікують продовження підвищення рівнів води. Станом на ранок 18 січня у верхів'ях річок спостерігають зростання на не більше ніж метр, що не несе негативних наслідків. Є загроза підтоплень сільгоспугідь, сіл Берегівщини та Хустщини. Поліцейські Закарпаття встановлюють обставини смертельної аварії на Тячівщині. Проводять досудове розслідування за фактом ДТП в селі Нижня Апша, в якій загинула 76-річна пасажирка легковика. 17 січня на лінію 102 надійшло повідомлення про смертельну дорожньо-транспортну пригоду у селі Нижня Апша. Поліцейські провели огляд місця події, опитали учасників та свідків аварії і в результаті встановили попередні обставини, за яких сталося ДТП. Відомо, що 67-річний водій автомобіля ВАЗ-2107 допустив зіткнення з металевим буксирувальним тросом, який в той час водій вантажівки «Урал» буксирував вантажний автомобіль «МАН». Внаслідок зіткнення несумісні з життям травми отримала 76-річна пасажирка ВАЗу, жителька села Глибокий Потік. Водія з місця події госпіталізували до лікарні. Також у автівці на задньому сидінні перебували ще 27-річна жінка і 9-річний хлопчик. Вони отримали незначні ушкодження. З місця події слідчі вилучили всі транспортні засоби і помістили їх на арешт-майданчик. В ході слідства поліцейські встановлять обставини і причини аварії. Кримінальна справа щодо вбивства молодого мукачівця Сергія Спачинського триває. Сьогодні в стінах Ужгородського міськрайонного суду відбулося чергове засідання. Нагадаю, вбивство на АЗС Мукачеві сталося в лютому 2019 року. Загиблим виявився 20-річний хлопець, який працював на цій АЗС. Саме там і нанесли йому важкі поранення у голову. В ході слідства поліцейські встановили, що до загибелі хлопця причетна група молодиків, один із яких Володимир Кампов, який тривалий час переховувався від поліції і був затриманий влітку 22-го року. Його засудили на 13 років ув'язнення. Ще двом нападникам, Віктору Боднарю і Генріху Данашовському, повернули провадження на новий розгляд в Ужгородський міськрайонний суд. І сьогодні їм продовжили термін тримання під вартою до 17 березня, тобто на 60 діб. Наступне засідання призначили на лютий.
Вимагав і отримав хабаря за виготовлення медичної документації. Закарпатська обласна прокуратура повідомила про підозру завідувачу підрозділу однієї з амбулаторій загальної практики сімейної медицини Тячівського району у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Він вимагав від пацієнта грошові кошти за виготовлення медичних документів, які б дали змогу продовжити особі саме другу групу інвалідності. Водночас наголошував на неможливості видачі документації без надання йому $500 США. Лікаря затримали на робочому місці 17 січня після одержання всієї суми неправомірної вигоди. Правоохоронці вже готують клопотання щодо тимчасового відсторонення його від посади. Триває досудове розслідування. Слідчі поліції встановлюють обставини ДТП, що трапилося в селі Великі Лучки на Мукачівщині. Відомо, що 17-річний водій мотоциклу, рухаючись населеним пунктом по вулиці Мукачівській, зіткнувся з автомобілем «Шкода Октавія», яка рухалася в попутному з ним напрямку. Водій легковика саме повертав ліворуч, в той час мотоцикліст намагався здійснити обгін автівки, однак допустив зіткнення з боковою частиною автомобіля. Внаслідок аварії тілесні ушкодження отримав неповнолітній пасажир мотоцикла. Останній наразі перебуває в обласній дитячій лікарні. Також незначні травми отримав і водій мотоцикла. Водій легковика не постраждав, обидва водії транспортних засобів освічені, за кермом вони перебували тверезі. За фактом відкрили кримінальне провадження. На вантажних пунктах пропуску з Угорщиною та Словаччиною розпочинають пілотний проект для зменшення черг на кордонах. За мету собі ставлять підписання меморандуму щодо пропуску не менше 175 автівок для угорської сторони та до сотні зі словацької. Подібний меморандум вже працює з польською стороною із серпня, де пропускають до 350 автівок за добу. Кажуть, що такий меморандум підвищить відповідальність працівників, адже ті матимуть певну норму.
Задля зменшення черг на вантажних пунктах перетину до сусідніх Угорщини та Словаччини протягом лютого триватиме пілотний проєкт. Мета реалізації – підписання меморандуму щодо пропуску не менше 175 автівок.
Ми починаємо зразу на декількох рівнях з'ясовувати це. Тобто перший рівень – це підрозділи безпосередньо митного оформлення та прикордонного контролю з'ясовують з суміжною стороною, чому. Чому протягом 3 годин вже пішов збій, чому це не працює. Можливо, цього достатньо і починається нормальна ритмічна робота. Якщо цього недостатньо, це є рівень керівництва митних постів, керівництва митниць. Потім є рівень, вже якщо це не допомагає, це рівень центрального апарату. Да? Тобто саме головне реагувати на те, чому Неритмічна робота.
Офіційні представники запевняють, що такі перевірки дисциплінують особовий склад по обидві сторони кордону. Тут визнають, що причина затримки переважно у людському факторі.
Людина працює, сьогодні в нього є настрій працювати, а потім в нього немає настрою працювати, тому він так собі повільно це робить. І він знає, що його ніхто не спитає, там, що він там зробив. От, а тут вже є якісь рамки певні, да, де треба працювати, тому що якщо ти не будеш працювати, тебе спитають, чому. Скажи причину.
Як повідомляє директор департаменту організації митного контролю та оформлення Державної митної служби України Олег Гоя, подібний меморандум вже довів свою ефективність на польському напрямку, де пропускають до 350 авто за зміну.
У нас дуже все добре виходить на сьогоднішній день. Всі нас взяти на себе зобов'язання, які ми взяли щодо кількості транспортних засобів, які мають бути пропущені в одну робочу зміну, виконуються і польською, і українською сторонами. Зараз відбудеться 23 січня попередня нарада з польськими нашими колегами, де ми вже навіть можемо підняти певну планку щодо мінімальної кількості транспортних засобів безпосередньо в пункті пропуску Ягодин і, можливо, підняти кількість транспортних засобів мінімально в пункті пропуску Рава-Руська.
Розширити пропускну спроможність планують і на переході Лужанка, де будуть проїжджати порожні фури. На перспективу відкриють і спільний пункт пропуску, мова про який не припиняється протягом кількох років. Така співпраця у спільному контролі між країнами-сусідками, зокрема щодо визнання документів одна одної, дозволить суттєво скоротити час перетину та оформлення авто. Поки що, як повідомляють, розуміння та готовність до співпраці висловила тільки Польща.
Йде на фінальній стадії узгодження угоди з поляками. Це перша країна, з якою у нас угода буде в цьому році, я думаю, заключена. Ну а далі по аналогії будемо з іншими колегами обговорювати умови угоди про спільний контроль. Окрім того, у нас існують спільні пункти пропуска з Польщею, ви знаєте, яких є 4. І зараз буквально тижнями відкриється новий. Поки що це не буде пункт перетину, це буде пункт перетину, але це не буде пункт пропуску. Це не в районі Нижанкович, де теж є домовленість, обмін нотами про те, що будуть пропускатися вантажівки, незалежно від маси. Тобто це теж буде ще одна можливість зменшити накопичення перед пунктами пропуску в напрямку як і в'їзду, так і виїзду.
Співробітники кримінальної поліції Хустського районного управління припинили злочинну діяльність місцевого наркоторговця. 44-річного зловмисника оперативники затримали під час чергової зустрічі з клієнтом, яку фігурант призначив у себе вдома.
Наркоторговець збув покупцеві дозу метамфетаміну та отримав взамін грошові кошти. Затримання проводили за силової підтримки бійців КОРДу. З місця події слідчі вилучили товар та виручені за нього гроші. Окрім цього, під час санкціонованого обшуку в будинку підозрюваного співробітники поліції вилучили ще готівку у сумі майже 20 тисяч гривень, електронні ваги, мобільні телефони та фасувальні пакети. Наразі хустянин поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Картини, брелоки, браслети та безліч інших прикрас. Вироби для рукоділля вже майже півроку виготовляють в Мукачеві. Сюди релокували підприємство, яке ще з 2010 року успішно діяло в Харкові. Утім, з початком війни в Україні їх робота зупинилася, тож директор компанії взявся шукати вихід із ситуації. Відтак орендував приміщення, перевіз обладнання та запустив виробничий процес.
Харків'яни, які під час війни не опустили руки, вивезли підприємство та оселилися у Мукачеві. Мова йде про компанію, що створює найрізноманітніші набори для рукоділля та входить до трійки лідерів серед українських виробників. З початком війни в Україні рукодільна фабрика зупинила свою роботу через постійні обстріли в Харкові. Втім, за словами директора компанії, вони швидко знайшли вихід із ситуації.
На жаль, у Харкові після початку війни одразу наше підприємство було заблоковано для в'їзду, бо ми орендували приміщення у державній власності, яке там через-через підпорядковувалось, у тому числі і Міністерству оборони. Наше офісне приміщення теж відразу віддали на потреби ТРО. І майже місяць у нас зовсім ніякого доступу не було до своїх виробничих приміщень. І тільки в квітні ми якось змогли туди попасти, щоб забрати хоча б печатки, якісь там установчі документи. Потім ми прийняли рішення, що треба релокуватися.
За 2 місяці вивезли близько 80% обладнання, орендували будівлю на Закарпатті та взялися до роботи. Сам процес тут розпочинається із дизайнерів. Вони відповідають за дизайн майбутнього виробу. Розробка одного макету, кажуть, займає від 3 днів до тижня. Створюють її самостійно.
У нас є маленькі роботки, яких там обсяг бісеру може там бути лише там до 2000. Є великі роботи, там, де буде 8 тисяч, 12 тисяч бусинок. Тобто, і розробка це буде від ну, там, нехай там 2 робочих днів і може бути тиждень-два. Тобто це на розробку одного набору. І то це тільки там розкладка бісеру, розкладка по кольорам. Потім ми віддаємо це на друк, потім ми перевіряємо, щоб все було добре, потім на збірку бісера ми передивляємося, щоб бісер був такий, як ми задумали.
Потім віддаємо на відшив, нам його відшивають, ми знову перевіряємо, щоб всі бусинки були такі, як ми собі їх там хотіли. Ну, в принципі, якщо там якісь є зміни, знову це все змінюємо, перероблюємо до тих пір, поки воно не буде ідеальне, так як ми собі запланували.
Пані Лілія укомплектовує нитками набори для рукоділля, які вже погодили дизайнери. Каже, у цій сфері працює близько півроку. За цей час завдяки практиці в середньому виготовляє комплекти ниток для 10 наборів за 20 хвилин.
Определенное количество метра ниток я мотаю на кожен набор. А вже коли набор готовий, то люди його вже по схемі мотають і виходить, тепер у мене це ананас.
Натомість пані Ольга укомплектовує набори бісером. Жінка працювала в Харкові у друкарні, втім з початком війни переїхала на Закарпаття. І саме тут їй пощастило знайти роботу саме у харків'ян.
Збираю прикраси з бісера. Ось є така схема. Все розписано, бісер якого кольору, яка вага повинна бути. Все це складається в пронумеровані пакетики, запаковується і, будь ласка, купуємо, вишиваємо. Брошки, браслети у нас є, магніти, взагалі різноманітні прикраси.
Наразі на підприємстві об'єми експорту, за словами директора, впали. Втім, тут не опускають руки і продовжують розвиток фабрики. Сподіваються, вдасться не тільки повернутися до довоєнних прибутків компанії, а ще й примножити їх.
Поїзд Львів-Рахів-Львів почне курсувати вже з 18 січня. Як повідомляє прес-служба Укрзалізниці, відправлятиметься зі Львова о 7 ранку і прибуватиме до Рахова о 13:20. У зворотному напрямку з Рахова потяг відправлятиметься о 14:34 і прибуватиме до Львова о 20:50. Світло і тепло для окопів. Волонтерська організація «Народна рада Мукачева» уже майже півроку створює окопні свічки. Волонтери ще влітку зрозуміли, наскільки в таких засобах тепла буде потреба, тож взялися вивчати технологію і збирати матеріал. Відтак облаштували цех для виробництва на подвір'ї одного з волонтерів та вже виготовили кілька тисяч необхідних для ЗСУ окопних свічок.
Чуєте звуки? То воно вже кипить, його треба заливати.
Гарячий парафін, шматок картону та бляшанка. Ці складові у поєднанні створюють до 6 годин тепла і світла для наших воїнів. Мова йде про окопні свічки, які зігрівають, освітлюють, а ще висушують речі та дають можливість підігріти воду і харчі. Їх уже майже півроку активно виготовляють волонтери громадської організації «Народна рада Мукачева».
Це починалось з того, що почалась, в принципі, війна. І десь на початку літа вже стало зрозуміло, що швидко вона не закінчиться, і хлопцям треба буде щось таке, яке не буде залежати від енергоносіїв. Була можливість назбірувати за той час Бляшанки з-під консервів, картон. Ну а вже потім почали шукати парафін і вже десь біля кінця вересня почали вже безпосередньо займатися саме виготовленням.
Сам процес розпочинається з розпалювання вогнища, дроблення парафіну та його подальшого розтоплювання. Цей відповідальний етап тут доручили двійці найменших з команди волонтерів Мікаеллі та Олександру.
Рубаємо для того, щоб він скорше переплавився. І так легше його в чайник класти. Менше місця займає.
До кипіння не доводимо, тому що потім із-за того, що картон вже в банці, він може бути просирівший і тоді, як би сказати, волога буде підійматися, будуть пузирки, і тоді свічка буде всередині пуста, вона недобре заллється.
Допоки Мікаела з Олександром готують парафін, в іншому блоці цеху готують ємності для майбутніх свічок. Пані Олександра створює зірочки з картону та розкладає їх у бляшанки. Каже, спочатку щільно вмощували картон у консервні банки. Для цього навіть змайстрували спеціальну машинку. Втім, як показав досвід, за такої технології свічки набагато скоріше догоряють.
Чим менше картону, тим свічечка, в принципі, є краще в плані того, що вона менше чадить і вона довше горить. Тобто там дещо більше воску, ну і сама чистота тої свічки, що її можна вже запалити десь не тільки в окопі на відкритому повітрі, а можна її запалити і в бліндажі, і вона приносить, ну, дещо більше користі, аніж от з такою суцільною намоткою. От процес простий, просто складається така гармошка. В мене виходить її формувати потім в такі зірочки. Вони стійкі до опадів, вони стійкі до вітру. Звичайні свічки не мають таких властивостей, тому що вони, знаєте, гаснуть на вітру. А ці вони більш стійкі. Чому, власне, вони і мають назву окопних, тому що починали їх використовувати саме в окопах, там, де потрібно було зігрітись, потрібно було десь нагріти кружку води, десь щось підігріти, десь, може, щось висушити. Ну, а зараз уже і технології волонтерів дійшли до того, що їх можна запалювати і в закритому приміщенні, і в бліндажах, і вони також віддають світло і тепло.
Сам цех для створення окопних свічок облаштували на домашньому подвір'ї одного з волонтерів. Сюди небайдужі місцеві, благодійники та всі охочі приносять картон і бляшанки, а також віск та парафін. Це можуть бути навіть недопалки свічок, якими наразі через відсутність світла активно користуються закарпатці.
Наразі робимо два види свічок. Одні такі великі, які є для зігріву і для освітлення, і такі маленькі, які рахуються як розпалювач вогню або для підсушки дрів. Тобто, якщо вологі дрова, це воно довго горить теж біля 4 годин точно, і воно має здатність, має таку силу, чи як дрова підсушити. Тут парафін, а тут було з воском, тому що ми використовуємо сировину, яку беремо будь-де, скажімо так. Це і огарки від церковних свічок, які нам люди приносять, і віск, який бджолярі нам приносять, і парафін, який ми закуповуємо за донати, які нам надсилають на нашу організацію.
Команда волонтерів Народної ради Мукачева уже виготовила майже 5 тисяч окопних свічок. Відправляють їх на всі напрямки, де тривають активні бойові дії.
У Мукачеві завершився шаховий турнір пам'яті відомого шахіста, тренера, екс-чемпіона міста Володимира Коверданія. За більш ніж 30 років тренерської роботи у будинку школярів він виховав цілу плеяду висококваліфікованих шахістів. 33 шахісти вшанували хвилиною мовчання пам'ять визначного земляка. Доля почесного кубку вирішувалася у четвертому турі, коли в очному поєдинку зустрілись рейтинг-фаворити. Майстру Фіде Василю Буришину не вдалося здолати досвідченого кандидата у майстри спорту України Василя Гуйвана. Ветеран переміг із чудовим результатом – 8,5 очків у 9 партіях. Став володарем цьогорічного кубку. На третій сходинці фінішував Владислав Гурковський. У змаганнях дівчат очікувано перемогла Юлія Данкулинець. На подальших місцях Марія Маслей та Домініка Гачкайло. Довгоочікувану норму першого спортивного розряду виконав Максим Васильєв. Вітаємо переможців! Це все, чим ми хотіли з вами поділитись. Мирних вам новин і до зустрічі на цьому ж каналі.